Будемо починати наш брифінг. Сьогодні говоримо про проходження опалювального сезону в області, енергетичну безпеку на Чернігівщині та актуальні програми підтримки альтернативних джерел енергетики, які діють як для бізнесу, так і загалом для жителів. І з нами начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус, його заступник Дмитро Синенко та голова правління Чернігівобленерго Сергій Фелик. Прошу перевести телефони в беззвучний режим і починаємо. Пане В'ячеславе, прошу.
Я переведу телефон в беззвучний режим. Дякую. Отже, Чернігівщина вступила в опалювальний сезон. На сьогодні, відповідно до прийнятих розпоряджень, опалювальний період розпочали як на об'єктах житлового фонду, соціальної сфери, всі громади області. І до опалення підключені житлові будинки, об'єкти інфраструктури. Глобальні проблеми зі стартом подачі тепла в регіоні відсутні. На сьогодні всі служби ефективно підготувалися до початку опалювального сезону, як служби, так і громади. На сьогодні ми розуміємо всі ризики, які стоять перед нами, як перед прикордонною областю, і розуміємо ті виклики, які нам може принести агресія Росії. Тому протягом всього року активно і бізнес, і комунальне господарство, і органи влади, місцевого самоврядування забезпечували свої об'єкти додатковими альтернативними джерелами енергії. Це як і аварійними генераторами, яких на сьогодні достатньо. Якщо казати про цифру, то 630 одиниць джерел резервного живлення на сьогодні мають і теплопостачальні підприємства, і підприємства водоканалізаційного господарства, ЖКХ на території області. Так, крім того, реалізуються ще кілька проєктів по встановленню когенераційних установок, які дозволять теж у разі критичної ситуації з електропостачанням в країні або в області генерувати додаткову електроенергію. Якщо казати взагалі про альтернативну енергетику, то близько 20% тими потужностями альтернативної генерації, які сьогодні є в області, в принципі, можна забезпечити вже більше 20% потреби області. І на сьогодні ця робота постійно триває, і бізнес, і комунальні підприємства за допомогою в тому числі наших донорів, і за допомогою державних програм, якщо ми кажемо про бізнес, нарощують такі потужності альтернативної енергетики.
Дякую.
Дякую, пане В'ячеславе. Пане Сергію, прошу з вашого боку.
Ну, я хочу почати з того, що ви знаєте, що енергетична система України, вона є однією з ціллю для ворога. Якщо у нас, скажімо так, раніше основними об'єктами, по яких цілив ворог, це були об'єкти магістральних електричних мереж, то останнім часом у нас почастішали випадки якраз враження об'єктів розподільчої мережі, тобто наших об'єктів. Оце для нас новий виклик. Однак хочу всіх запевнити, що ми до цього готові. І я думаю, ворогу не вдасться критично зруйнувати енергетичну систему в області. Дуже багато заходів у нас було зроблено в плані захисту об'єктів. Також, крім захисту об'єктів, ми займалися такими речами, коли ми бачили, що ворог б'є іменно в ту ціль, ми моделювали найгірші сценарії, сценарії повного знеструмлення тих об'єктів, тому теж багато речей було зроблено в цьому році в плані будівництва резервних ліній на саме найгірший випадок. Тому до зими ми готові. Також, то, що стосується альтернативної енергетики, теж дуже багато зроблено з боку регулятора. Я маю на увазі внесення змін в законодавство. На сьогоднішній день це дуже проста процедура, і ми готові будь-яким чином сприяти в цьому плані і розвиватися. Дякую.
Я тут хочу доповнити, що всі необхідні рішення щодо спрощення системи встановлення об'єктів альтернативної генерації, когенераційних установок, вони прийняті. На сьогодні під'єднання до електромереж, до газорозподільчих мереж, воно доволі просте, і бізнес не має додаткових зараз перешкод, в тому часі і часових перешкод задля того, щоб якомога швидше запустити своє обладнання. Сергій Васильович сказав, що про те, що ворог вражає об'єкти енергетики в тому числі. Я назвав 630 одиниць генераторів, якими забезпечені підприємства тепловодопостачання. Але хочу сказати, що всі громади, всі соціальні заклади, вони теж мають достатню кількість генераторів. На сьогодні це більше 1500 по громадах і по об'єктам соціальних закладів. Звісно, це тимчасово, це аварійне джерело живлення, генератор, але це точно дозволить у разі якихось надзвичайних подій, відключень на певний час мати електроенергію в таких закладах, особливо в соціальних закладах, в закладах освіти.
І також важливо сказати, що і громадяни, споживачі можуть скористатися пільговими кредитами на встановлення альтернативних джерел систем накопичення енергії.
Ну, окремо можна говорити про державну підтримку. На сьогодні є кілька програм, які працюють як для населення, які можуть отримати безвідсотковий кредит до 10 років, максимальна сума до 480 тисяч гривень, так і для ОСББ, які теж можуть встановлювати собі ті самі сонячні станції і мати або теплові насоси, і мати потім ще відшкодування з держави, яке дозволяє заощадити кошти. Також, ну, хочу сказати про програму 579, кредитна програма, якою активно користується бізнес на Чернігівщині, вона теж працює для об'єктів альтернативної генерації.
Дякую. Отже, така ситуація з енергетичною безпекою на Чернігівщині. І якщо є детальніші запитання, то, шановні друзі, представники медіа, будь ласка, час Чернігівський.
Скажіть, будь ласка, ну, можливо, до пана Фелика чи до голови адміністрації. За ці от майже 3 роки повномасштабної війни, скільки, який, скажімо, кіловат чи мегаватт от альтернативна енергетика додала Чернігівщині?
Ну, я скажу так, я відповім. Якщо це ми говоримо про генеруючі потужності, у нас в області біля 34 МВт це є ну, тобто не побутові, і біля 16 МВт це є власні домогосподарства, які теж мають можливості віддавати в мережу електроенергію. Ну, я хочу сказати ще один момент, то, що стосується цієї спрощеної процедури, у нас також вже видано технічних умов на потужність біля 40 МВт. Тобто це теж немало для області. Ну і ми чекаємо на введення цих генеруючих потужностей.
Якщо казати про те, що є на сьогодні, я про це казав у відсотках, скажу в мегаваттах ваше питання. У нас більше 50 мегаватт – це побутові і непобутові споживачі, це альтернативна генерація. Це складає, ну, трошки більше 20% нашого споживання. І зараз ще 40 знаходиться вже підписані технічні умови, відповідно, найближчим часом ми наростимо біля 20% споживання. Тобто ця робота постійно триває, і тут ми розуміємо і дякуємо бізнесу за те, що вони встановлюють когенерацію на своїх об'єктах, ну і також інвесторам, які теж заходять на Чернігівщину і встановлюють і розглядають когенерацію як інвестиційний проєкт з метою, з одного боку, стабілізації ситуації з електроенергією, якщо буде в цьому потреба, з іншого боку, як дохід.
від продажу.
А якщо уточнення, ця альтернативна енергетика, що найбільш переважає? Це сонячні панелі чи станції спеціальні, там, де спалюють?
Скажи.
Дивіться, це найбільше користується попитом, це когенераційні установки, там газотурбінні або газопоршневі, які виробляють не тільки електричну енергію, а й теплову енергію. Тобто, в першу чергу, це йде для забезпечення, якщо це не інвестпроект своїх власних потреб, а надлишок вони можуть викидувати в мережу, продавати і отримувати за це кошти. І також є суб'єкти господарювання, які розглядаються як інвестпроект не для своїх власних потреб, а вже для того, щоб продавати в мережу, як теплову, так і електричну енергію.
Дякую. Є запитання Чернігівської медіагрупи.
Будь ласка.
Ну, мабуть, до пана Чауса. Скажіть, будь ласка, чи передавалися західними партнерами генератори саме для Чернігівської області? Якщо так, то скільки і для живлення чого вони вже підключені?
Дуже багато генераторів передавалось до Чернігівської області. Мені важко зараз сказати їх кількість, це точно більше тисячі з врахуванням всіх наших донорів. По кількості генераторів я сказав, більше 1500 – це ті, що встановлені в органах місцевого самоврядування, закладах освіти, соціальних закладах. І більше 600, 630 встановлено саме на комунальних підприємствах, об'єктах ЖКХ, об'єктах водопостачання, об'єктах теплопостачання. Більше з них, звісно, надані нашими донорами. Ми пам'ятаємо, що нам і датська компанія більше 600 генераторів тільки дала різної потужності. Вони надходили як у громади невеликої потужності, так і там, де 50 плюс на кіловат, вони надходили на об'єкти, зокрема, і критичної інфраструктури.
Вони вже підключені і, власне, чекають на включення.
Генератори – це ті підключені. Більш того, ми проводили засідання штабу і спілкувалися з громадами, і по районах ми розуміємо, що ці генератори, вони мають різний резерв пального, в залежності там від потужності генератора і в залежності від потреби спроможності громади, але точно всі мають певні запаси пального, щоб у разі, якщо електропостачання тимчасово припиниться, щоб забезпечити роботу закладів.
Їх потужності стане для цього.
Так. Тобто заклади освіти, заклади охорони здоров'я і ті, що встановлені, ну, на жаль, я не можу публічно говорити по об'єктам ЖКХ, от, але є запас пального достатній для того, щоб вони працювали у разі тимчасового зникнення електропостачання.
Дякую. Якщо дозволите, ще до пана Фелика буде запитання.
Да, будь ласка.
З приводу відключень світла, Ймовірно, що ця зима буде не менш складною і відключення все ж таки будуть. Поясніть, будь ласка, для людей простою мовою, чому так відбувається, бо дуже багато це дуже великий відсоток обурення населення, що от одні будинки вимикають, інші не вимикають. Як це питання врегульовується і, можливо, буде якась межа справедливості в цьому встановлена?
Ну, почну з того, що, слава Богу, на даний час ці графіки не діють. І у нас потужності достатньо, щоб не запроваджувати на даний час графіки. Графіки, коли вони впроваджувалися, це було як наслідок ворожої атаки. Тобто якісь об'єкти були розбиті, і в енергетичній системі відбувалися такі режими, які нас заставляли впроваджувати ці графіки. Хочу сказати один момент. То, що стосується графіків, не так давно були внесені зміни в інструкцію, яка регламентує їх складання. Тому дуже багато речей зараз змінилось в цих графіках. Вони однозначно розширені, вони однозначно справедливіші, ніж вони були раніше. Завдяки тим змінам, які були внесені Кабміном в цю інструкцію.
Які суттєві зміни?
Суттєві зміни – це дуже багато об'єктів, які раніше вони відносились до об'єктів критичної інфраструктури, вони зараз не відносяться. Тому це дозволило нам дозволило розширити ці графіки і внести додаткові фідера на вимкнення.
Дуже важко, у нас є об'єкти критичної інфраструктури, які у нас не відключаються. Ну, очевидно, це лікарні, і дуже важко обленерго, враховуючи спроможності і інфраструктуру побудови мережі, не від'єднати, наприклад, лікарню, а від'єднувати кілька будинків, які знаходяться поруч, тому що вони на одному фідері, і це технічно зробити дуже важко. Тому те, що ви кажете щодо обурень, коли в одному будинку є світло, а в сусідньому нема, ну треба враховувати, що там, де є світло, якщо воно є, то воно ж живить в першу чергу об'єкт критичної інфраструктури, а технічно відключити будинок дуже важко.
Ну, скажімо так, додаткові такі речі ми намагались робити в плані перезаживлення об'єктів критичної інфраструктури. Ну, я маю на увазі там теплопункти. Якщо вони раніше там не вимикались, фідера не вимикались, де живились такі теплопункти, то ми на даний час дуже багато таких теплопунктів перезаживили, що теж дозволяє нам додатково включити ці фідера в графік відключень.
Тобто на сьогодні база і житлових будинків, вона збільшується, тим самим ми можемо регулювати чергами, ми ж регулюємо потужність відключення.
Так.
Відповідно, Регулювати чергами і дозволяти оці проміжки відключення робити меншими для населення, тому що більша кількість, в тому числі і житлових будинків, охоплена. Я ще хочу сказати те, що сказав Сергій Васильович, на сьогодні ми не застосовуємо графіків, але це не говорить про те, що ми їх не будемо застосовувати завтра. Тому що а. Росте
Споживання.
споживання на сьогодні, б. Ворог щоденно вражає енергетичну складову по всій території країни, і це і генерація, і транспортування, тому що генерація і транспортування – дві важливі складові того, щоб електропостачання було в наших будинках і на наших підприємствах і установах.
Дякую.
Спасибі, шановні друзі, чи є ще запитання? Давайте ще час Чернігівський, ще медіагрупа.
Стосовно програми ООН забезпечення дровами прикордоння, чи виконана ця програма, чи в процесі, і як люди забезпечуються?
Дивіться, ми теж на регіональному штабі і на ТЕБ-ТНС проводили засідання, і спільно з Іриною Андріївною Верещук було прийнято рішення, що всі громади, які знаходяться в 10-кілометровій зоні в прикордонні, їхні жителі 100% отримають субвенцію, це було грошове забезпечення на придбання паливних дров. Ті, хто буде йти від 10 до 20-кілометрової зони, буде безпосередньо вразливі верстви населення отримувати теж житлову субвенцію. На сьогоднішній день кошти отримали здебільшого практично всі люди. Там лише, якщо хто й не отримав, це чисто від того, що люди просто не відвідали там або не надали свої дані для отримування коштів, відповідні рахунки.
Переб'ю вас, всі, хто звертався з заявами, правильно?
Всі, хто звертався, отримали. На сьогоднішній день ДП «Ліси України» отримало дуже багато Агроліс, ДП «Ліси України» заявок на забезпечення цього населення дровами, вони виконуються. Тобто цей процес йде. Поки проблематики немає, якщо будуть якісь, ми відпрацьовуємо з громадами активно в діалозі, якщо є якісь затримки в забезпеченні, ми теж сприяємо, допомагаємо, щоб це було пришвидшено.
А якась цифра є приблизно, скільки вже отримали там 2 тисячі, 3 тисячі, ну.
В коштах? Ні, немає, тому що ця інформація різна, її потрібно збирати, так як там різні донори. Це не взяв хтось один на себе, там і Червоний Хрест, і DRC, дуже багато різних донорів. Поділили між собою прикордоння все, і вони забезпечують цих людей коштами.
Я думаю, що ми цифру озвучимо, коли це завдання буде виконано з точки зору забезпечення, обов'язково про це прозвітуємо.
Окремо.